Ярославу Олійнику 9 років, навчається у 4 класі. Пісні під гітару просто неба виконує, розповідає, аби зібрати гроші на ЗСУ.
Я чув, що по всяким містам бомбили, школи бомбили, жилі будинки. Це було дуже страшно, і я задумався над цим питанням і почав допомагати ЗСУ. Раз, два, всі до бою, Україна, ми з тобою, в серці кожної дитини чути слава Україні!
Любов до музики в Ярослава з дитинства, розповідає мама Ірина Калита. 2 роки, як син ходить до музичної школи.
Підтримую його в цьому. Я дуже йому вдячна, що він ось так своїм вчинком надихає. Встав, пішов, зібрався, зіграв, зібрав і допоміг.
Вікторія Стоянова з Одеси. Через постійні ракетні обстріли міста, розповідає, переїхала до Тростянця. Ярослава підтримала донатом.
Я стараюсь таких діток якось підбадьорувати. Я кожен день доначу, а якщо не доначу з телефона, скажімо так, десь там на вулиці зустрічаю діток, стараюся допомагати, тому що дитина замість того, щоб просто бігати десь гратися, да, займатися якимись своїми дитячими справами, він тратить час, свої сили, на цій сонці сидить і допомагає хлопцям нашим. Це класно.
Хлопчина своїм вчинком надихає, каже Тетяна Швець. Її чоловік нині боронить Україну. ЗСУ на передовій робить усе для того, аби ворог не прийшов сюди. Приємно, коли в тилу не забувають про оборонців, зазначає жінка.
Українці народ непереможний. А коли допомагають діти, розумієте, я як маю чоловіка на війні 30 місяців, це взагалі, ну, просто без сліз не можу нічого сказати. І дуже дякую батькам за виховання такого сина, а сину дякую, що він зростає, Ярослав, справжнім патріотом.
Ці донати, каже Ярослав, підуть на закупівлю комплектуючих для безпілотників.
Я хочу, щоб побистріше була перемога.
За сьогодні та два попередніх дні, за словами мами Ірини Калити, Ярославу вдалося зібрати 3700 гривень. Всього ж, починаючи з 27 серпня, понад 20 тисяч гривень. Гроші родина передасть місцевим волонтерам. Ольга Антохва, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.